Розділ 9. Спосіб та причини єднання суспільств світу в єдиний організм. Електронна система компенсації здатна створити спільний економічний простір у всьому світі. Вона слугуватиме віртуальним простором для єднання всіх вільних суспільств світу в господарських взаємодіях. Використати можна правове поле міжнародних неурядових відносин, яке використовують великі корпорації. Запустити в роботу електронну систему компенсацій в своїй країні, запустивши цю роботу, Україна матиме шанс поширити її роботу і на інші суспільства, які добровільно захочуть приєднатись. Далі приведу фрагменти із книги Дональда Уолша «Бесіди з Богом». Розкажи, як нації повинні ладити одна з одною, щоб не було воєн. Між націями завжди будуть розбіжності, тому що розбіжності – це лише ознака, і це нормально, індивідуальності. Але вирішення протиріч із застосуванням сили – це ознака крайньої незрілості. У світі немає причин, через які силового рішення не можна було б уникнути, враховуючи бажання націй уникнути його. Хтось може подумати, що величезних втрат і поранених життів достатньо, щоб таке бажання виникло. Але в таких примітивних культурах, як наша, це не так. Поки ви думаєте, що можна виграти суперечку силою, це продовжуватиметься. Поки ви думаєте, що можна перемогти у війні, ви будете воювати. І яка ж тут відповідь? Короткою відповіддю могло б бути встановити єдиний світовий уряд, як його деякі називають, із Всесвітнім судом для вирішення спорів, щоб його рішення не ігнорувалися, як це відбувається в існуючим нині Всесвітнім судом, та війська з підтримки миру, щоб гарантувати, що жодна нація, якою б сильною та впливовою вона не була, ніколи не змогла б надалі проявити свою агресію по відношенню до іншої. Але я розумію, що на землі все ще може бути насильство. Можливо, військам із підтримання миру доведеться застосувати силу, щоб змусити когось припинити насильство. Як я вже говорив раніше, якщо деспота не зупинити, то він наробить ще більше лиха.
Іноді єдиний спосіб уникнути війни – це мати війну. Іноді тобі доводиться робити те, що тобі не хочеться, щоб гарантувати, що більше тобі вже не доведеться робити цього. Ця наочна суперечність є частиною божественної дихотомії, згідно з якої іноді єдиним способом бути кимось, в даному випадку миролюбним, це спочатку, можливо, не бути ним. Іншими словами, іноді єдиний спосіб дізнатися себе таким, яким ти є, це випробувати себе таким, яким ти не є. Чи стане очевидною істина, що влада у вашому світі не повинна бути більше зосереджена в руках якоїсь окремої нації? Вона має бути в руках усієї групи націй, що існують на планеті. Тільки таким чином у світі нарешті настане мир, заснований на непохитному знанні, що кожен тиран, якою б великою і сильною не була б окрема нація, ніколи надалі не захоче і не зможе зазіхати на території іншої держави, як і загрожувати її свободі. Малим країнам не доведеться більше залежати від доброї волі великих держав, віддавати за безцінь власні ресурси та надавати найкращі землі для розміщення іноземних військових баз. За нової системи безпеки безпеку малих країн буде гарантовано не тими, кому вони лижуть п'яти, а тими, хто їх підтримує. А якщо на якусь країну нападуть, то 160 держав піднімуться на захист, і всі 160 держав висловлять «ні», якщо якась країна зазнає будь-якого насильства чи погроз. Аналогічно, держави не будуть більше відчувати загрози в економічному плані, і більші торгові партнери не будуть більше шантажувати їх на вчинення певних дій і вимагати, щоб вони наслідували конкурентні вказівки, щоб отримати за це економічну допомогу і вказувати певну лінію поведінки, щоб розраховувати на елементарну гуманітарну допомогу. Серед вас знайдуться ті, хто буде сперечатися, що така система глобального правління підірве незалежність і велич окремо взятих країн, що є неправда. Вона посилить це. Саме цього і бояться великі держави, незалежність яких забезпечена силою, а не справедливістю і законом.
Оскільки не лише великі держави автоматично пробиватимуть собі шлях, а й будуть однаково враховані думки всіх країн. Великі держави не зможуть більше контролювати та приховувати запаси світових ресурсів, але їм все більше доведеться ділитися ними на рівних, з більшою готовністю вважати їх загальнодоступними, забезпечувати всіх людей світу благами. Світовий уряд зрівняє можливості всіх. Ця ідея – анафема для заможних у світі, які хочуть, щоб незабезпечені самі прагнули забезпечити свій стан і при цьому, зрозуміло, не помічали, що заможні контролюють все те, чого вони хочуть досягти. Подивимось, чи все відклалося. Здається, тут простежується погляд на світ рівності і спокою, де всі нації підпорядковуються одному світовому уряду, всі світові багатства діляться між людьми. Запам'ятай, що, говорячи про рівність, ми маємо на увазі рівність можливості, а не рівність за фактом. Рівність у повному розумінні слова ніколи не буде досягнуто, і це на благо. Чому? Тому що рівність – це однаковість, а однаковість – останнє, що потрібно світові. Ні, я ратую тут не за те, щоб світ став світом роботів, де кожен отримує однакові частки від центрального уряду, що диктує свої умови на правах старшого. Я говорю тут про світ, у якому гарантовано дві речі. Перше – задоволення основних потреб. І друге – можливість піднятися вище. При всіх ваших ресурсах у всьому світі, при всьому достатку вам не вдалося ці дві елементарні речі. Натомість ви загнали у пастку мільйони тих, хто перебуває на останньому місці за рівнем соціально-економічного розвитку, і вигадали громадську думку, яка методично утримує їх там. Ви дозволяєте тисячам людей щороку вмирати через брак найпростішого. При всій пишності світу ви не знайшли спосіб бути досить чудовими, щоб покінчити з тим, що люди помирають від голоду. І ще менше зробили для того, щоб люди не вбивали один одного. Фактично ви допускаєте, щоб на ваших очах від голоду вмирали діти. І насправді ви навіть вбиваєте людей за те, що вони з вами не згодні. Ви примітивні.
А ми думали, що ми такі просунуті. Перша ознака примітивного суспільства в тому, що вважає себе передовим. Перша ознака примітивної свідомості в тому, що вважає себе просвітленою. Давай підіб'ємо підсумок. Спосіб дістатися до першого щабля на сходах, де кожному дані ці дві основні гарантії, пов'язаний із двома зрушеннями, двома змінами. Одне у системі ваших політичних поглядів. Не існує зовнішньої і внутрішньої політики. Ми єдине вільне суспільство. Інше у вашій духовності. Не існує чужої біди. Ми єдиний організм. Рух до єдиного світового уряду включатиме Всесвітній суд, наділений великими повноваженнями для вирішення міжнародних суперечок, і війська з підтримки миру, щоб вводити в дію закони, за допомогою яких ви обираєте керувати собою. Світовий уряд включатиме Конгрес націй, по два представника від кожної нації на землі, та Народну асамблею з представництвом пропорційним кількості складу кожної нації. Саме так влаштований уряд США із двома палатами, одна із пропорційним представництвом, в іншій забезпечено однакову кількість голосів для всіх штатів. Так Конституція США була натхненною. Той самий баланс сил має бути визначено у новій Всесвітній Конституції. У ній також будуть виконавча влада, законодавча влада та судова влада. Кожна держава підтримуватиме свою внутрішню політику щодо збереження миру, але всі національні армії будуть розформовані. Саме так, як усі ваші штати окремо розформували свої війська та флот на користь створення федеральних сил з підтримки миру, які служать усім штатам як єдиному об'єднанню, званому вами нацією. Нації збережуть право формувати та робити призиви до своїх поліцейських військ на першу вимогу, так само як кожен з ваших штатів має конституційне право зберігати та активізувати свою поліцію. У кожній з 160 держав, як це зараз у ваших штатів, буде засноване на голосі народу право вийти з Союзу. Але мені важко зрозуміти, з якого дива вони повинні хотіти цього, якщо враховувати, що люди будуть забезпечені більшою безпекою та достатком, ніж раніше.
Ще раз для тих, хто не так швидко схоплює. Ця єдина всесвітня федерація дасть кінець війнам між націями та злагодженню конфліктів за допомогою вбивств. Кінець жалюгідному існуванню, смерті від голоду, масової експлуатації людей та ресурсів тими, хто при владі. Кінець системного руйнування довкілля Землі. Порятунок від нескінченної боротьби за те, щоб мати більше, краще, частіше. Можливість для всіх, справді рівна, піднятися до найвищого рівня вираження себе. Кінець усім обмеженням та дискримінаціям, які стримують зростання людей, будь то житлові умови, робочі місця, політична система чи сексуальні особисті взаємини. Твій новий світовий порядок вимагатиме перерозподілу багатств? Він нічого не вимагатиме. Він добровільно та автоматично створить перерозподіл ресурсів. Всім людям буде дано належну освіту. Наприклад, всім людям буде відкрито можливість використовувати цю освіту на своєму робочому місці, щоб досягти професіоналізму в тій сфері, яка приносить радість. Всім людям буде забезпечено доступ до охорони здоров'я завжди, коли це буде потрібно. Всім людям буде гарантовано, що вони не голодуватимуть до смерті, їм не доведеться жити без потрібного одягу або не мати необхідного житла. У всіх людей буде елементарне почуття власної гідності.